Нові учні університет звітає вас. Тут на вас чекає неочікуване. А! Ти зелена. Це ж треба. Міс Ельфаба. Житимете з міс Галіндою. А -а -а. О, я лишила тобі місце. По твоєму, це справедливо. Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама. Проте, дякую, що спитала. Як ви помітили, я один із останніх звірів-професорів тут, у Шізі. але колись життя в країні ОЗ було інакшим. Чарівнику треба сказати, що тварини в небезпеці для цього він і потрібен, бо не можна Що? насміхатися з когось, зневажати? Чи забороняти говорити? Сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Дехто з нас інакший. Диво-чарівник країни ОС кличе вас до смарагдового міста. Їдь зі мною! Я не можу, це ж твоя зіркова бить. А ну добре. Ти впорайся. У тебе вийде. Усе на світі. Великий і могутній в країні ось відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Have, ти не володієш магією. Проте ти володієш. Приведіть її до мене. но важливіше за нас. Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.